У цьому відео ви дізнаєтесь про зоопарк, у якому тварин доглядають, а не експлуатують. Побачите найкумедніших ведмедиків, лисиць та інших мешканців цього центру. Ми ще не забудемо про неймовірну природу, яка оточує цю місцевість. Приємного перегляду! В Ардені починається все з того, що ми проїжджаємо ось цією дорогою, і можна без проблем тут поставити машину. Потім ми підходимо до кас, і у нас тут ось такий ведмедик. Крім цього, на початку маршруту на цій території у нас є піцерія і вбиральня. Ось групи піднімаються вверх ось такою доріжкою і йдуть аж до самого зоопарку. Турнікет такий неможливо пройти. Після тієї ділянки із великими котячими ми потрапляємо на міст. Цей міст вкрай довгий, десь більше кілометру. Він у нас приблизно 3 метри над рівнем землі і ідеальний для того, щоб роздивитися хижаків з висоти без додаткових заборів чи ґратів, які нам заважають сфотографувати і роздивитися звірів впритул. Звірів годують із цих мостів, тому вони дуже часто сюди підходять у пошуках наживи. Ось так от можна гуляти цим мостом. Робить свої повороти, вигини, то дуже гарно. Знову ж таки, всі тварини надзвичайно відгодовані, у гарному стані, і видно, що їх тут тримають у гарних умовах, і їм тут реально добре. І цей міст є такою фактичною фінальною точкою у екскурсії, тому що він показує найцікавіші місця, тут найбільше тварин, і він задумався як початкова частина зоопарку.
Потім лише добудували ті частини, які ми бачили раніше. І знову ж таки у вас є вибір або йти із екскурсією, або самостійно. Можна просто піти в іншу сторону від мосту, пройшовши із екскурсією, і просто насолодитися цією природою, лісом і тваринами навколо вас. Як на мене, це надзвичайно класно. Дуже багато різних тварин, і кожна з них надзвичайно цікава, про кожну розказують, про кожну нам розповідають її історію, звідки вона, яка її кличка, що вона робила до цього. Багато тварин потрапили сюди із складних умов, багато хто був на окупованих територіях. Останній раз я тут був 2 роки тому, і за 2 роки це місто надзвичайно змінилося, що не може не радувати. Багато тварин до цього не були цирковими, але вони навчилися робити деякі трюки для того, щоб привертати увагу людей і щоб люди кидали їм більше їжі. Ось така профдеформація. Ось лежать котики. Їм жарко, реально їм жарко. Так, тут все облаштовано з лавками і з місцями для відпочинку. Найдемократичніший птах у світі. Дикобрази. Це вони мають такі голки, щоб їх не з'їли. Ну а з цими мешканцями парку контакт найпростіший. Тут навіть можна руку просунути, їх погодувати. Це не хижаки далеко. Дивіться, бенгальський тигр, наскільки він гарний. От зараз влітку тут надзвичайно класно. Не жарко, у тіні, не холодно. Дуже приємно гуляти тут взагалі.
І тут не те, що один тигр на весь зоопарк, ні, тут їх надзвичайно багато. Тобто цей лежить, той відпочиває, там той грається. Але зараз, звісно, <laughs> в таку 30 градусів спеки ніхто не хоче ходити. І взагалі це місце досить відоме своєю природою, своїми лікувальними водами, ландшафтами. І саме через це ще раніше тут будували санаторії, а зараз будували досить великий готельно-ресторанний комплекс, новий, який є досить високого класу. Ось це старий санаторій, про який я казав. Ось яка тут водойма. Справа від мене штучний став, а зліва річка Збруч, ось за цими хащами вже Тернопільська область. Тобто, ось це зараз Хмельницька, ось вже Тернопільська. І ось позаду мене Збруч. Зараз ця річка просто-напросто ділить дві області в Україні. Але не так давно це був кордон між двома країнами, двома абсолютно різними країнами, між Польщею і Радянським Союзом.
І ось, де це місце розташоване на карті.
Тут у цьому санаторії є все, в принципі. Є де посидіти, є де полежати. В принципі, що ще треба? Все є. До речі, щодо цін, очевидно, що вхід в ліс ніхто не забороняє, але для входу у сам зоопарк треба заплатити 300 гривень з дорослого або 200 з дитини. В принципі, для рівня цього зоопарку, то це досить поміркована ціна, я вважаю. Вона заслуговує на це. Тому, в принципі, можна сміло рекомендувати це місце для будь-кого. Ось, це дуже класний сімейний відпочинок. Якщо дитина побачить справжнього лева, справжнього тигра, тим більше в такому стані, в якому вони там, що вони нагодовані, доглянуті, живуть у великих вольєрах, це дуже класно. Дуже класно, що у нас є такі місця.
А якщо ви хочете бачити більше таких україномовних відео, то поставте лайк, підпишіться та просто напишіть коментар.
Subscribe.
Просуваємо українське разом.